Годі! Більше нікого не кататиму. Ці маленькі дикуни гризуть усе, що бачать. Мені набридло щодня робити капітальний ремонт драндуліта. Ємність із моїм терпінням спорожніла. І бак для пального теж.
Ой, що таке ємність із терпінням?
Це умовний літературний вираз, який означає, що терпіння має певні межі. Воно ніби займає в просторі визначений об'єм. Зрозуміла?
Ні. А що таке об'єм?
Пригадай свою кімнату. У ній є чимало речей: стіл, крісло, шафа, книги. Усі вони займають у кімнаті певну частину простору.
Так, я увесь час об щось спотикаюсь.
Кажуть, що кожна з цих речей має певний об'єм. Коробка, що лежить у шафі, займає меншу частину простору, ніж шафа. Тому об'єм коробки менший від об'єму шафи. Дві однакові коробки мають рівні об'єми. Об'єм шафи, що складається з двох секцій, дорівнює сумі об'ємів її секцій.
Як обчислити об'єм твого терпіння?
Ніяк. Зараз потрібно знайти запасну каністру з пальним. Інакше залишимось тут назавжди.
А який об'єм має бак драндуліта?
Я тобі розповім, як знаходять об'єм, і ти сама визначиш, а я тим часом пошукаю запасну каністру.
Гаразд.
Об'єм знаходять за допомогою одиничного куба, тобто куба, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини 1 мм, 1 см, 1 метр тощо. Якщо довжина ребра куба 1 мм, то об'єм куба становить 1 кубічний міліметр. Якщо довжина ребра куба 1 см, то об'єм куба становить 1 кубічний сантиметр. Якщо довжина ребра 1 метр,
то об'єм куба 1 кубічний метр. Отже, одиничний куб – це куб, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини 1 міліметр, 1 сантиметр, 1 метр тощо.
Ти напрочуд кмітлива. Щоб знайти об'єм деякого тіла, потрібно дізнатися, скільки однакових одиничних кубів уміститься в ньому.
Це я зрозуміла.
Бак драндуліта має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами 6 см, 4 см і 3 см. Підрахуй, скільки одиничних кубів із ребром 1 см, тобто кубів із об'ємом 1 см кубічний, уміститься в прямокутному паралелепіпеді.
Дно паралелепіпеда – це шар, який містить 4 однакових ряди по 6 однакових кубів у кожному. Тобто на дні паралелепіпеда вміститься 6 помножити на 4 однакових кубів. Таких шарів, кожний з яких має 6 помножити на 4 однакових кубів, у паралелепіпеді вміститься 3. Отже, паралелепіпед умістить 6 помножити на 4 помножити на 3 – 72 однакових куби з ребром 1 см. Тому об'єм паралелепіпеда дорівнює 72 см кубічних.
Ти порахувала швидше, ніж я знайшов каністру. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів. В дорівнює А помножити на Б помножити на С, де А, Б і С – виміри паралелепіпеда. Поміркуй, як знайти об'єм куба, ребро якого дорівнює А.
Об'єм куба, ребро якого дорівнює А, можна обчислити за формулою В дорівнює А помножити на А помножити на А.
Тобто В дорівнює А в кубі. Якщо довжина ребра куба 1 метр, то матимемо В дорівнює 1 метр помножити на 1 метр помножити на 1 метр дорівнює 1 метр кубічний.
Якщо ребро куба 4 см, то В дорівнює 4 см помножити на 4 см помножити на 4 см дорівнює 64 см кубічних.
Формула об'єму куба дозволяє знайти співвідношення між одиницями об'єму. Нехай довжина ребра куба становить 1 метр, тоді його об'єм 1 метр кубічний. Оскільки 1 метр дорівнює 10 дециметрів, то об'єм цього куба в кубічних дециметрах дорівнює 10 дециметрів помножити на 10 дециметрів помножити на 10 дециметрів дорівнює 1000 дециметрів кубічних. Отже, 1 метр кубічний дорівнює 1000 дециметрів кубічних. Співвідношення між одиницями вимірювання об'єму має такий вигляд.
А що таке літри? Ними п'ють чи наливають?
Літр використовують для вимірювання об'єму рідин. 1 літр дорівнює 1 дециметр кубічний і дорівнює 1000 сантиметрів кубічних.
Якщо у прямокутному паралелепіпеді довжина дорівнює А, ширина Б, то добуток АБ – це площа основи паралелепіпеда. Позначимо цю площу літерою S, а висоту паралелепіпеда літерою H. Тоді об'єм паралелепіпеда V дорівнює А помножити на B помножити на H дорівнює S помножити на H. Отже, V дорівнює S помножити на H, де S – площа основи паралелепіпеда, H – його висота.
Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи та висоти. Чудово! Дивись, наша каністра!